Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Привіт усім! Це шоу «Я люблю Україну». Мене звати Ольга Магас, і я запрошую вас, шановні глядачі, у подорож крізь таємничі куточки найкрасивішої країни України. Сьогодні ви вирушите в захопливу мандрівку Україною, де кожен етап відкриває перед вами неймовірні історії, колоритні традиції та цікаві факти про нашу рідну неньку. Приготуйтеся відчути пульс сучасного міста та заглибитися у вікові таємниці стародавніх містечок. Мандрівка Україною – це не просто подорож, а неповторний досвід відкриття та вражень. Залишайтеся з нами, адже за кожним поворотом чекає щось нове та унікальне. Отож, ми починаємо!
Сьогодні ми представляємо нашу найкращу команду «Паляниця!» І перша її учасниця просто неймовірна красуня, яка своєю ходою та поглядом зачарує усіх довкола себе. Валерія Савчук!
Дякую, приємно чути про себе такі слова. Я хочу представити дівчину, яка є душою будь-якої компанії, а її кучері – мрія кожної дівчини. І все це про Каріну Магас.
Так, це все про мене, проте ми не забуваємо про нашого капітана команди. Енергійна, відважна, позитивна. Знайомтесь, Єва Нарожняк.
Ваші аплодисменти представникам команди «Паляниця».
Ну що ж, паляниця так паляниця. Але і ми ще покажемо вам, де раки зимують. А поки вітаємо нашого єдиного чоловіка в нашій команді. Наш Джеймс Бонд, Станіслав Дидяк. Ваші аплодисменти!
Що правда, то правда, я саме такий, без зайвого сорому. Та зверніть увагу на ще одну красиву дівчину, і це Анна Марія Мельник.
Це все так, але до перемоги нас сьогодні приведе наш капітан. Смілива, впевнена, рішуча, справжній лідер Орина Денщик.
І все це команда Бавовна! Нагадую, що наше реаліті-шоу складається з 5 раундів. Бали отримає той, хто дасть правильну відповідь. У фіналі усі ваші бали стануть гривнями. Тож у вас є можливість довести, що ви любите Україну і отримати 100 тисяч гривень. Як на мене, це непогано. Тож починаємо! Хто ж не любить подорожувати? І останнім часом ми переконуємося в тому, що так багато чого не знаємо про нашу землю. Саме тому тема сьогоднішньої гри «Мандруй Україною». Нам не потрібні рюкзаки і намети. Ми подорожуватимемо, не виходячи за межі нашої студії. Я впевнена, що у вас це вийде.
А вже ж, мій тато вміє грати в футбол перед телевізором, а мама плаче над серіалами в комп'ютері.
Так, мій брат теж зависає у комп'ютерних іграх.
Особисто я готова мандрувати умовно, бо це економно.
Ага, мої батьки після такого ніколи мені не дадуть кишенькових грошей.
Скажуть, хочеш морозива? Подивись в інтернеті і з'їж його віртуально.
Але потрібно знайти щось позитивне у цьому.
Що?
Це 100 тисяч гривень у фіналі. Чи не так? Тоді ще раз нагадую про правила гри. Кожна команда отримуватиме 5 балів за правильну відповідь. А якщо відповідь не знаєте і команда суперника буде обізнана краще, то отримає 10 балів. Отже, поїхали! Увага! Перше питання для команди «Паляниця». Право відповіді перейде до суперника, якщо ви помилитеся. Що це зображено?
Я там була і не просто була, а загубила телефон. Мені його повернули.
Може, ти вже назвеш це місце, доки суперники думають?
Це замок Паланок у Мукачево.
Якби я десь загубила свій айфон, я б запам'ятала те місце на все життя.
Що ж, перша відповідь вірна. 5 балів ваші. Давайте ж надамо шанс виграти і вашим суперникам. Історія цього заповідного об'єкту нараховує близько 110 років. Там мешкають не менше 1000 видів членистоногих, 7 видів земноводних і плазунів, 18 видів ссавців. В різні пори року зустрічається більше 200 видів птахів, з яких 107 видів залишаються на гніздування.
Це Асканія Нова, Асканія Нова, я там був, там дуже класно.
Я часто обзивала тебе зеброю. Беру свої слова назад, бо зебри теж там живуть.
Я, звісно, там не була, але впевнена, що наш Джеймс Бонд не може помилитися.
Що ж, обидві команди впорались добре, тому наступне питання для обох. Подивимось, хто першим дасть правильну відповідь. Ви готові? Так! Питання складне для вас, але було б легке для ваших батьків. Тут і історія, і мистецтво, і мандрівка відомими місцями України.
Легке для батьків? Це ви про винні підвали та дегустаційні зали Закарпаття?
Так, мій тато помандрував би такими цікавими місцями.
Ага, там ще є сироварні. Моя мама полюбляє таке.
Ага, мої батьки шаленіють від гастротурів, знають, де і що є смачненьке.
Може, нас заплутають, може, це не про їжу та випивку?
Там ще лунало про мистецтво, може, стара музика?
Якщо ви уже провели мозковий штурм, то я задаю питання. Приготуйте свої нерви. Ви підійшли близько, але це не музика. Це художній фільм, який знімався на відомих туристичних місцях України. Увага! Він один, їх двоє. У назві є тварина, але у фільмі вона не з'являється. Фільм про кохання, але вдалим його назвати не можна. Назвіть хоч одне із відомих місць, на якому знімався цей фільм.
Я знав, що це так просто не закінчиться.
Так, це вам не сироварня.
Хоч проси дзвінок тату.
Я, звичайно, багато фільмів дивилась з батьками, але.
Оце вам і 100 тисяч легкі гроші.
Я з батьками дивилась і "Друзі", і всі жінки-відьми, але не впевнена, що вони знімались в Україні.
Ось так і стає все на свої місця. Це Андріївський узвіз у фільмі «За двома зайцями». У вас є ще один шанс, щоб виправити ситуацію. Не втратьте свій шанс. Ось так непомітно пролетів час третього раунду нашого шоу «Я люблю Україну». Загальні результати озвучимо на фіналі. А зараз тримаємо інтригу і дякуємо представникам команди «Паляниця» та «Бавовна». Ви гідно представили свої команди. Зустрінемось за тиждень на наступному раунді нашого шоу, де ваші друзі теж матимуть змогу заявити про себе. З вами була Ольга Магас і команда професіоналів, яка точно любить Україну.